Привіт! Рада вітати всіх на моєму YouTube каналі. І вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої підписники, мої друзі. Дякую вам за підтримку, дякую вам за допомогу. Тільки завдяки вам цей YouTube канал існує і цей канал розвивається. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. І запрошую підписатися всіх, хто ще не підписався, хто дивиться мене постійно. Вас багато. Мені YouTube показує, що не підписаних людей, які постійно мене дивляться на сьогоднішній день, 1000 чоловік. Мені шкода, що ви не підписуєтесь. Недільний вечір в місті Анкона. Сьогодні був гарний день, сонячний, але на вечір небо затягнулося хмарами і, на жаль, сьогодні не буде дивовижних краєвидів з заходом сонця в Адріатичне море. Я виставляла короткі відео і показувала, як заходить сонце в море. Дуже гарні краєвиди. Хто не бачив, можете перегорнути, подивитися мій YouTube. Короткі відео. Я думаю, що вам сподобається. Тут дивовижні краєвиди, дивовижна природа. І саме містечко Анкона, воно таке приємне. Мені подобається це містечко. Спокійне, доброзичливе для мене. Як на італійській мові кажуть, accogliente. Добре, що тут є море, Адріатичне море. Хоч я обожнюю інше море, яке зветься Середземне. Я закохалася в Середземне море з першого погляду. Неможливо передати колір цього Середземного моря. Колір міняється в залежності від погоди. Це можуть бути такі голубі кольори, і коли, ну, я не можу передати словами, це треба бачити. Так що я закохана в Середземне море. Хоч так сталося, що трохи не втопилася в тому Середземному морі. Я пішла плавати, коли був шторм.
Я нікому не рекомендую повторювати моїх помилок. Коли штормить, то хвиля накриває, і ця хвиля затягує тебе в море, і дуже важко вигребти до берегу. Я вже подумки прощалася з життям. І ще проблема така, що накрива паніка. Паніка, і ти вже не мислиш спокійно. В тебе вже якийсь такий панічний настрій, і він тобі мішає боротися. Але я чудом виплила із того моря, вийшла із моря, десь мене отак, напевно, далеко від того пляжу, де я заходила. Але цей випадок я запам'ятала на все життя. Так що, коли штормить, коли море неспокійне, краще не лізти в море. Хоча досить добре тримаюся на воді. От. Але коли штормить, то важко боротися з цією стихією. Такі спогади. На жаль, в місті Анкона немає пляжів. Скоро літо, через 2 неділі літо, і мені, напевно, прийдеться вихідний день їхати за місто на пляж. Тут є невеличкий пляж, але там немає де і розвернутися.